Доброго дня. Було питання таке: е, напад. Сильний напад, як з ним боротися? Ну, є декілька таких е, способів, як боротися з нападом. Ну, перший е, і дієвий спосіб це, е, значить, закриваємо нижній льоток повністю, верхній льоток переводимо там на, є такий на ма- маленький квадратик, це боротьба з нападом. Він буває навіть з таким поднавесиком, такий, переводимо е, в це положення. Е, Для того, щоб сім'ї було легше захищати е, свій вулик. Е, Бджоли-захисники, вони е, е, групіруються именно возле цього маленького проходу і дають відпор нападникам. Якщо це не, е, з- не, не подіяло, е, м, у мене стоять пильцезборники. Е, Тому, якщо така ситуація случилася, нижній льоток я закриваю повністю і опускаю решетку пильцезборника. Бджоловоровка не йде в решетку пильцезборника. Е, Якщо е, і це у вас не подіяло або нема у вас цього пильцезборника, е, далі ще такий спосіб: е, ма- беруть тряпочку, е, солярку і кругом льотка верхнього і нижнього обмазують соляркою. Е, Або бензином можна ще попробувати теж обмазати. Якщо і цей спосіб не подіяв, є ще такий спосіб: е, пчоли, які залітають в вулик, ви берете, просто притрусюєте мукою. І дивитеся, потім е, слідкуєте по всім вуликам своїм пройшлися, і дивитеся, е, куди повертаються бджоли, ті, що мукою посипані. Якщо ви знайшли вулик, який атакує, е, ви просто робите там маленьку ревізію. Тобто знімаєте кришу, знімаєте е, там чи потолочені доски, чи м, целофан, і трошечки одвернули. Значить, пчоли зразу же реагують, е, що на їхній е, вулик пішла атака, вони прекращають атакувати е, вулик, той, який б'ють, і стають на захист свого вулика, тим самим напад прекращається. Якщо не, не вийшло і цей спосіб, е, ще який є спосіб, це просто перенести вулик в інше, в інше місце. Да, ви втрачаєте льотну бджолу, так як льотна бджола буде повертатися на те місце, де стояв вулик, але таким чином ви спасаєте свою сім'ю. Пускай без льотної пчели, але ви її спасете. Інакшому випадку вашу сім'ю просто розіб'ють і ви лишитеся не тільки льотної бджоли, а повністю сім'ї. Тому переносимо вулик в інше місце. Тим самим теж е, напад прекращається. Але дивіться, якщо у вас вулики стоять рядом, да, і б'ють один, і якщо ви забираєте вулик, переносите, рятуючи його, то пчоли-воровки сразу же переключаються на вулик, який стоїть рядом. Тому е, ви перед тим, як перенести вулик, який стоїть рядом, опять переводите в режим <clears throat> боротьби з нападом. <clears throat> Тобто закриваєте нижній льоток і верхній льоток переводите е, на маленький отвір, для того, щоб вулик, який стоїть рядом, е, зміг захищатися. Ну от якісь такі м, маленькі такі хитрості для того, щоб боротися з нападом. Якось так.